Добре.
Фіксація. А що, що, яка суть конфлікту?
Я вас теж попереджую про, про відеофіксацію.
То ви візьміть, будь ласка, якось або нормально ми з вами спілкуємось.
Що?
Візьміть тоді в телефон в сторону.
Що? Я вам що, не видно?
Надійшов, надійшов виклик, те, що ви сусіду пошкодили паркан.
Да. Да.
В зв'язку з чим цей конфлікт? Чого такі дії відбуваються з вашої сторони?
З моєї сторони.
Да.
Значить так. Е- ви, Синюк, хочу ваше посвідчення. Яке ваше звання, кстати?
Сержант поліції. Хочете посвідчення?
Сержант поліції. Ви представлятися не вмієте, ви не читали закон про національну поліцію.
Я вам представив. вісімнадцять пункт три я виконав.
Ви, да, Синюк Дмитро Сергійович.
Ні, знімати ви його не будете.
Ні, я хочу, а я чого я не буду?
А де передбачено, що ви маєте його знімати? Я вам
А у мене де передбачено, що я його не можу знімати? Я хочу зафіксувати.
ще раз кажу, я вам, я вам зобов'язаний, я вам зобов'язаний пред'явити.
Ні, я жалобу буду на кого писати? Ні, ні, я, там написано, що ви зобов'язані пред'явити.
Пред'явити для повного ознайомлення. Ви ознайомлюєтесь?
Да, ні, я не ознайомився.
Будь ласка, тримайте. Я ще раз кажу, на відео ви не будете.
Пред'являєте. По чого? Ви можете пояснити, чого?
Я вам пояснив, що є вісімнадцять пункт три, передбачає закон України про поліцію, що я вам до...
Ні. Що?
зобов'язаний пред'явити його для повного ознайомлення, але не для проведення відеофіксації.
Так.
Ви мої дії знімаєте, знімаєте, але не службове моє посвідчення.
Там, значить, так. Ні, значить, зовсім не так. Значить, стаття вісімнадцята, пункт третій, правильно?
Да.
Полі...
На вашу вимогу я зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення.
Ні, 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 ні. Звертаючись, звер... дивіться, звертаючись до особи, або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду та спеціальне звання та пред'явити службове, пред'явити службове посвідчення на її вимогу, не випускаючи його із рук.
Да. На вимогу.
А тепер я хочу ваше посвідчення, не випускаючи із рук.
Так, ознайомлю. Будь ласка.
Я...
Я ще раз кажу, ви знімати його не будете.
Ні-ні, ну я, якщо мені скаргу треба буде написати, я на кого я маю писати?
Е, можете з голосу зачитувати всі дані, які вам потрібні.
Ні, я, я можу фіксувати, не, не, не написано в статті, подождіть, я статтю вісімнадцяту вам тільки що зачитав?
Мої дії ви можете фіксувати.
Зачитав.
Я вам, я вам показав?
Ні, ні, я, я, я маю право, ви, подождіть, ви берете, у мене по Конституції з вами однакові права.
Поясніть. Добре, поясніть. Поясніть.
Ви берете мої дані, в мене паспорт, я вообще говорю, поліцейський бере паспорт у людини, дивиться, він знімає, в нього є бодікамера, він знімає, фіксує, фіксує мої особисті дані.
Я вас дані ніякі поки не брав.
Чого я не...
Я свої дії фіксую згідно статті сорокової.
Я свої фіксую теж, з мене по Конституції, з мене, тобто ви, ви, ви не, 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 не хочете пред'являти своє посвідчення для повного ознайомлення.
Вот. То я вам пояснюю, що надійшов виклик. Я своє посвідчення пред'явив.
Я от, а я не можу написати на вас скаргу. От мені треба буде оскаржити ваші дії, я не, я не знаю, на кого писати.
Які саме дії, почекайте.
Подождіть, якщо мені понадобиться оскаржити, я їх не можу написати, тому що ви не виконали вимогу статті, статті вісімнадцять, я зафіксую просто на всякий случай, щоб просто в мене було.
Угу. Хочете ще раз побачити? Будь ласка.
Все, тепер до вас немає ніяких питань. Ваш колега, хто він такий, що він тут робить?
Поліцейський Ц П П, рядовий поліції Дзех.
Як як?
Рядовий поліції Дзех.
Я, я не...
Дзех.
Дзех. Рядовий поліції Дзех. Хто же? Ваше посвідчення, будь ласка.
Так.
На камеру не буду давати.
Ні, вам прийдеться.
Для повного ознайомлення.
Ви на повне
Мені нічого не прийдеться, будь
Покажи
ознайомлення, ви, ви
ласка.
чоловіку. Хай хоче побачити, покажи.
маєте вигон- виконати вимогу статті вісімнадцять пункт три.
Тримай. Ви хочете побачити?
Ви відмовляєтесь.
Ви, ви озна- ознайомлюєтесь,
Ні, ви відмовляєтесь?
Покажи чоловікові.
там, там не пише про фіксацію, там пише з ознайомленням.
Ні, я,
вісімнадцять пункт три пише до повного ознайомлення.
там, там, не, там не пише багато про що, там, там не пише гороскоп на, на, на сьогоднішній день.
Там пише до повного ознайомлення.
Ну, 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 ми, ну це, ні, ні, якщо, якщо там нічого не написано, ні, ви, ви маєте пред'явити його, ви, ви відмовляєтесь, ви відмовляєтесь виконати, ні, ви показуєте,
Добре, я- ми про гороскопи не говорили, дивіться. Будете ознайомлюватись, будете ознайомлюватись, посвідчення, посвідчення будете ознайомлюватись. Не хочете, не хочете. Я вам його пред'явив. Якщо ви не хочете ознайомлюватись, я не відмовляюся. Будь ласка, вісімнадцять пункт три не зазначено, що ви маєте право фіксувати.
що що, а на зазначено, що я маю не, не маю права фіксувати, то я ознайомлююсь, яка, яка ваша проблема, ви показуйте, ви показуйте.
Ви, ма- ви маєте право, ви маєте право ознайомитись, до повного ознайомлення. Ознайомлюйтесь. Ви- Заберіть камеру і ознайомлюйтесь.
А що це вдруг заберіть камеру? Ви свою заберіть.
Я не хочу, я не хочу, ви моє.
Я не знаю, хто ви такий. Заберіть свою камеру, йдіть звідси вообще. Що ви тут робите? Ні, що ви тут робите?
Ознайомитись посвідченням будете, ознайомлюватись посвідченням будете, ознайомлюватись, ознайомлюватись посвідченням будете.
Що ви тут робите? Ви показуєте посвідчення чи ні? Ви, я попрошу вас залишити. Я буду спілкуватися з вашою колегою, а з вас я не хочу тут бачити, бо я не знаю, хто ви такий.
Та підходьте сюди, поки може.
Ознайомлюватись посвідченням будете.
Може цей конфлікт вирішиться.
Ви і або показуєте посвідчення, або йдете звідси.
Ознайомлюватись, ознайомлюватись посвідченням будете.
Показуйте.
Ось.
Що, що ось?
Ну я, я прошу, я прошу не, не записувати на відео моє посвідчення.
Що? А що це ви просите? Я вас прошу піти звідси, то що ви стоїте?
Я приїхав на виклик, перепрошую.
Ну то що, то я вас не викликав. Ви відмовляєтесь, якщо ви відмовляєтесь, ні.
Ви, ви нас... Я, дивіться, вісімнадцять пункт три, як прописано?
Ви третій раз ви вже відмовилися.
вісімнадцять пункт три, як прописано?
вісімнадцять пункт три для вас особисто. Звертаючись до особи, або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище. Ви назвали своє прізвище?
Звичайно.
Ні. Тільки після того, як я спитав ваше прізвище, ви його назвали, то собі під ніс щось сказали.
Я до, я до вас тоді не звертався.
Значить так, пос,
Я коли підійшов,
посаду та спеціальне звання та
Забора б'є.
я звичайно сказав.
пред'явити, та пред'явити посвідчення на, на її вимогу. Пред'являємо посвідчення.
Ось. Прошу, я ознайомлюватись, ознайомлюватись.
Які? Я вас прошу мене не знімати, чого ви знімаєте? Я хочу.
Я оз... до ознайомлення.
Законодавством передбачено.
До власного ознайомлення.
Тобто ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь, ще раз.
Я вас ознайомив.
Чого відмовляється?
Значить так.
Тобі ж показали, що ти, блін, тіктокери, що ти хавало закрий, мудак.
Ти рот закрий вообще. Начнем з того. Нач... Слухай, ти за, за язиком.
Твоє ти
Значить так, Славутський, полі...
Ми можемо спілкуватися з вами, я вам представився.
від, відділ, відділ поліції, да. Ти що він тут робить? Чого він мене ображає?
Я з вами хочу поспілкуватися.
Я не хочу його тут бачити.
То зараз я можу з вами поспілкуватися.
Та пішов він стоїть мені тут гадості говорить, блядь.
Та спокійно говоріть, дивіться, в чому суть конфлікту, чого відбуваються з вашої сторони такі дії?
Які дії з моєї сторони відбуваються?
Чого е, ви пошкодили чоловіка вже неодноразово паркан?
Значить так, цей чоловік. Е...
У мене надійшло звернення на лінію сто два, я чого вас запитую?
Да, да, значить так, почнемо з того, що він розбив мені вікно, да?
Зимою. Значить, я зараз при вас іду, беру камні, він мені там забор ламає, накидав мені камнів на, на, на забор. Вони ламають мені забор, лежать кирпичі.
Зараз підете, зафіксуєте та й.
І, і я зараз піду зараз ці камні, йому буду кидати в окно, я хочу, щоб ви тут постояли, щоб не було лишніх ексцесів.
Ну вам не можна таке робити.
А що не можна? Йому можна, а мені нельзя.
Ну чому йому пошкодження?
А що йому можна, а мені нельзя?
То чого, якщо він вам тоді здійснював якісь пошкодження майна, чого ви на сто два не, не телефонували?
Да. А я дзвонив на сто два, а мені прийшла відписка, що, це, що сума збитків не перевищує. Ви посчитали, що сума збитків не перевищує?
Якби я той, на той виклик виїжджав, то я б вам щось пояснив.
Ну от і все. Я зараз йому б'ю вікно точно так же, тими кирпичами, які він мені ламає зараз забор. Плюс забор у мене зломаний. Він по мені стріляв. Він по мені стріляв, ваш начальник, ваш начальник його покриває. Начальник, як фамілія вашого начальника?
Якого саме?
Начальник Славутської поліції.
Возгречко Сергій Миколайович.
Возгречко Сергій Миколайович. Якого року? Не знаєте? Возгречко Сергій Миколайович. Значить так, Возгречко Сергій Миколайович покриває оцього індивіда, який по мені стріляв.
Слимак, я по тобі, по-перше, не стріляв.
І, і стріляв ти по мені, і якщо я утверждаю, що ти по мені стріляв, твоя, ваш начальник не відкрив кримінальну справу, знищив речові докази, знищив речові докази, стоять,
Чуєш? Падальці, я по тобі не стріляв. Це тебе покривають, це тебе наркомана покривають.
Виник словесний конфлікт.
Це тебе наркомана покривають, бо забора кожен раз гне.
знищив речові докази і підробив стенограму виклика поліції.
Будинку номер сорок.
От эти підходять, тут зараз харкають. Значить так, сьогоднішні, сьогоднішні дії, в мене поломаний забор, оформляємо, давайте.
То ви дивіться, в чому суть сьогоднішніх ваших дій? От вас... А де, який забор ваш? Що саме?
А вам що, вам що, не видно?
Ну я звідки знаю, я, я ж не бачу, не живу з вами.
Чи що?
Де, де може десь раніше відбите було?
Я з вами теж не живу. І що з цього? Вам що, не видно, що забор поломаний? Чи що? Синюк, не видно?
Йдіть з моєї сторони, знімете, що він там гнилий.
Я бачу зі сторони чоловіка, який ви пошкодили забор.
А в мене не видно, ні?
Я то ще раз кажу.
Ото не видно, то, що не поломаний забор, ні?
Я, а я звідки знаю, можу я побачити.
Ні? Ну.
Є якісь пошкодження, може це до цього було, звідки знаю, може це лопнуло, я не можу сказати.
Да, ну може, може і були. Може, я сам по собі стріляв, да?
Може сам, ні, я маю в виду, що може десь колись до цього було пошкоджено, я звідки можу знати?
Да. Значить так, зараз ми з вами будемо ще раз. Тут багато буде відео.
Угу. Ну дивіться.
Бесконечная история с удостоверениями продолжается. Кто их этому научил? Ну, сложно понять, в чем как бы смысл запрещать фиксировать удостоверение. Я не знаю, и никто из них не может объяснить. Не, они там пытаются объяснить, а вдруг вы там зафиксируете и потом подделаете. Ну, то есть, а вдруг он пойдет, найдет, я не знаю, оружие и кого-то убьет. Давайте его сразу накажем или ограничим в чем-то. Ну, вот это вот «а вдруг». Так законодательство не работает. Законодательство у нас работает немножко по-другому. И в целом правопорядок стоит на двух основных принципах.
Когда частное лицо может делать все, что не запрещено законом, а публичное лицо, чиновник, госслужащий, может делать только лишь то, что разрешено законом. И вот из этих принципов исходим. Да? Запрещено частному лицу, вот автору видео, фиксировать на видео или там на фото удостоверение полицейского. Не запрещено, такой нормы нигде нет. А второе, может ли, да, разрешено ли полицейскому запрещать фиксировать удостоверение на видео? Нет. Нет. Нет такого полномочия, нет такой полицейской меры. Ну вот, например, есть у полицейских э, полицейские меры, согласно которых они могут ограничивать свободу передвижения. Есть такое? Есть. Есть полицейская мера, которая позволяет ограничивать доступ на определенную территорию. Такое есть. А ограничивать возможность собирать информацию, не закрытую, не конфиденциальную, а открытую фактически, такого полномочия, говорю, либо полицейской меры, в принципе, такой возможности нет. Но мы почему-то до сих пор упираемся вот в, ну, вот в этот момент. И ну, тяжело понять, неужели действительно так сложно открыть законодательство, хоть немножко полистать, чтобы понять, что делать это, ну, вы не можете этого делать. И в этом смысла нет. Вся ваша информация, все ваши персональные данные в сети находятся. В чем смысл? И вот я же говорю, нужно в итоге сделать так, чтобы они осознали всю тупость и глупость такого поведения, как на заставке я сделал. Вот удостоверение у них на лбу будет. Вместо кокарды они будут ходить и вот этим вот удостоверением светить. Вот тогда, может, дойдет до них. В чем там была суть конфликта, я не знаю, честно говоря, не вникал. Меня больше интересовала история именно с удостоверениями. Полицейские, к вам обращаюсь. Перестаньте заниматься этой ерундой. В этом нет смысла, и у вас на то нет никаких прав, полномочий и полицейских мер.